Що це була випадковість, те, що я опинилася на прикладній фізиці, але, мабуть, це була найкраща випадковість в моєму житті, і я жодного дня не жалкувала, що так сталося.
Юля, добрий день. Я дуже радий, що ти погодилась на цю розмову. Нашим абітурієнтам дуже цікаво дізнатися про досвід навчання і що чекає на випускника кафедри прикладної фізики. Тож розкажи, будь ласка, де ти зараз знаходишся і чим ти займаєшся?
Привіт, Ілля. Мені дуже приємно за те, що ти запропонував мені поговорити про це. І зараз я знаходжуся в Польщі в університеті Адама Міцкевича. Я працюю в галузі наномагнетизму, досліджую спінові хвилі, феромагнітний резонанс.
Да, зрозумів. А скажи мені, будь ласка, що стало таким переломним моментом, коли ти зрозуміла, що наука – це твоє, що тобі подобається фізика? Це ще в школі почалося, чи це відкрилося в тебе вже під час навчання на кафедрі?
Насправді в школі я хотіла бути математиком, і я випадково вступила <laughs> на прикладну фізику. <laughs> Нормально.
Це буде так. Це буде так. Щоб, шановні абітурієнти, щоб ви могли розуміти, про прикладну фізику можуть багато казати, що це складно, але прикладна фізика – це точно весело і це цікаво. І Юля – це випускниця наша, яка захистила в цьому році докторську дисертацію, тож вона доктор. І як ви можете бачити, з почуттям гумору у фізики все добре. Я думаю, що ми можемо продовжити. Якщо ви готові, підкажіть, будь ласка, що стало переломним моментом, коли ви зрозуміли, що фізика і наука взагалом це ваше, це ще в школі відбулося чи вже в університеті?
Насправді в школі я хотіла бути математиком, але потім <clears throat> я випадково виявилася на прикладній фізиці, і тоді мені дуже важко сказати про якийсь переломний момент, бо коли я зараз дивлюся у минуле, мені здається, що це завжди була якась даність. Тобто я просто не уявляла себе в чомусь іншому.
А от скажіть, будь ласка, коли перші роки навчання, це було складно? Чи може впоратися людина, яка хоче навчатися, але в школі не отримала достатньо високого рівня? Тобто, якщо я хочу вчитися на прикладній фізиці, але в школі я там математику знав на балів 8-9, тобто не ідеально.
Можу сказати, що мені було складно, незважаючи на те, що в мене була дуже сильна математика в школі. Але я думаю, що якщо людина хоче, то немає жодних перешкод. Просто потрібно трішки впродовж першого курсу, а можливо краще влітку перед цим просто підтягнути якісь пробіли математичні.
О, дуже цікаве таке питання. Скажіть, будь ласка, А як ставлення викладачів до того, що ви щось не розумієте і у вас виникають складнощі з якимись там предметами чи з якимись питаннями? Як ви вирішували це з викладачами? Як вони ставились до вас?
Викладачі завжди ставилися до мене людяно, і якщо в мене були якісь питання, вони залюбки допомагали розібратися зі складнощами. Головне, щоб вони бачили, що ти хочеш з цим впоратися, а не просто нічого не робиш.
Мгм. Тобто виходить, якщо я хочу навчатися, але щось не знаю, не розумію, то я можу, докладаючи достатньо зусиль, я можу з цим з усім впоратись, правильно?
Звичайно, звичайно.
Добре, знаєте, що мене ще цікавить? Є така розповсюджена думка, яку я особисто не поділяю, що технічні спеціальності і наука загалом це не для жінок. Можете, будь ласка, прокоментувати цю тезу?
Я теж не згодна з цією думкою.
Чи стикали, я прошу вибачення, що перебиваю, чи стикались ви колись там з тиском чи з неповагою через те, що ви жінка?
Я можу сказати, що навпаки, те, що я жінка, завжди було мені на користь. Тому що, оскільки ти працюєш в більшості серед чоловіків, то вони відносяться до тебе, ставляться більш поважно, більш уважно і допомагають тобі. Тому я думаю, що жінка в науці – це набагато легше, ніж чоловік в науці.
А якщо от ви вказали, що ви зараз знаходитесь в Польщі і займаєтесь
Наномагнетизмом.
наномагнетизмом, дякую, що допомогли. Чи відрізняється досвід наукової комунікації в Україні та за кордоном?
Можливо, можна уточнюючи питання, що ви маєте на увазі під досвідом комунікації?
Ну, тобто, як вам працювалося в науковому середовищі в Україні, і чим відрізняється це робота в Польщі?
Угу. Ну, мені комфортно і там, і там, але взагалі середовище досить різні. І я не можу сказати, що, тобто, якщо ти будеш в Польщі дивитися різні наукові інститути, скрізь будуть різні колективи. Тобто я можу порівнювати не дві країни, а можу порівнювати лише мій колектив в Україні і мій колектив в Польщі. І там, і там працюють дуже досвідчені люди, гарні науковці. Але, мабуть, мені з точки зору якоїсь людяної комунікації, мені було зручніше в Українському інституті магнетизму, тому що у нас там була сім'я. А тут люди, вони дуже <clears throat> ввічливі, але вони більш дистанційні, що для мене, людина, яка дуже емоційна, трошки важко. Але все рівно, якщо ти довго будеш шукати, то ти знайдеш, ти відкриєш цих людей. Наприклад, в мене дуже класний начальник, і, мабуть, він чекав когось, хто зможе його відкрити.
Добре, а скажіть, будь ласка, а стосовно можливості себе реалізувати, тобто якісь там конференції, наукові виступи, гранти, скажіть, будь ласка, чи от ви приймали в цьому участь і чи було достатньо знань і навичок, які ви отримали на кафедрі прикладної фізики для початку шляху науковця?
Цього було більш ніж достатньо. І зараз, тобто кафедра дає дуже багато знань. Інше питання, наскільки багато ти з цього візьмеш, це вже якби твоя задача брати. І час від часу я зараз жалкую, що дещо я не досить уважно вивчала, мені б хотілося знову прийти на кафедру прикладної фізики і якісь пробіли закрити. Але теоретична база підготовки на кафедрі дуже сильна. А потім, звичайно, ти обираєш якесь направлення, і там вже в твоєму науковому інституті там інші люди тебе навчають щодо твоєї спеціальності.
А скажи, будь ласка, а що тебе мотивує продовжувати працювати в сфері науки? Що тобі подобається у фізиці?
Мені подобається у фізиці те, що це творча робота, і ти ніколи не робиш кожен день одне й те саме. А для мене це дуже важливо, і також це не робота, на яку ти ходиш там з 9 до 6 кожен день. Ти можеш сьогодні, наприклад, поспати трішки більше, а потім вночі в тебе прийдуть ідеї якісь там, натхнення, і ти будеш сидіти там. Бо зазвичай люди, вони, ну, багато є людей, які закінчують свою роботу, і далі вони від неї відмежуються, тому що робота – це якби якесь навантаження на них, а ввечері вони хочуть забути про цю роботу. Я хочу сказати, коли ти науковець, ти ніколи не хочеш забути про свою роботу. І, мабуть, це найцінніше, що в цьому є. Я не пам'ятаю, хтось з філософів сказав, якщо ти знайдеш, як там було, якусь роботу, яка твоя, то ти не будеш працювати жодного дня.
Тобто фізика, да, тобто фізика – це не робота, фізика – це життя.
Фізика – це життя, це насолодження, це пристрасть.
Фізика – це життя. Добре, знаєте, що мені дуже цікаво? Навчання – це дуже важливо. Абітурієнт, студент навчається для того, щоб отримати знання. Скажіть, будь ласка, а що ви можете сказати про своє студентське життя? Як вам ваші одногрупники, чи були у вас там друзі, чи підтримуєте ви з ними зв'язок на зараз? Тобто розкажіть, будь ласка, про своє студентське життя, крім навчання.
Таке цікаве питання. У мене був і є дуже гарний друг Ілля Володимирович.
І взагалі колектив у нас був цікавий. Він був непростий, бо фізики – це люди, у яких завжди щось, знаєте, трошки. Але це дуже цікаві люди. І я думаю, що ви точно знайдете тут друзів.
А скажіть, у вас були конфлікти у вас були якісь з одногрупниками там за расовою чи гендерною ознакою?
Цікаве питання, не було. У нас не було такого гендерного різноманіття, щоб у нас були конфлікти за це.
Не було.
<laughs> Було всього два гендера.
Добре, ну дивіться, загалом їх 300. От. Тобто у світі існує більше 300 гендерів, а у вас у групі було всього 2.
Да, як мінімум. Принаймні ніхто з моїх одногрупників не казав мені, що у нас більше гендерів.
Добре. Дивіться, в мене ще до вас є питання, Юля. Скажіть, будь ласка, чи були у вас як у групі під час вашого навчання конфлікти на гендерній чи расовій почві?
Ні, такого взагалі нічого не пам'ятаю.
Ага, добре. Юля, я дуже дякую вам за інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь там побажання, настанови, поради майбутнім студентам, які будуть навчатися за спеціальністю прикладна фізика та наноматеріали?
Мабуть, я би порадила нічого не боятися, не здаватися, йти до своєї мети. І просто будьте готові, що завжди будуть моменти, коли щось не працює. І це абсолютно нормально. Це не значить, що у вас не вийде завтра, чи післязавтра, чи так далі. Просто відпочили, на щось переключилися, і якщо ви будете старатися, то воно обов'язково вийде. І робіть це з пристрастю.
Угу. Я вам Живіть з пристрастю, це дуже гарна порада. Я вам ще раз безмежно вдячний. Я хочу сказати вам <laughs> дякую. На цьому я да.
Я теж дуже вдячна.
Все, тоді приходьте в гості на кафедру, вип'ємо чаю, поспілкуємось. Все. Дуже вам дякую, Юля.
Залюбки, залюбки приїду.
От.
До побачення.